Вітаю, слава Україні! На огляді ніж відносно новинка від Trivisa. Модель називається Phoenix. У них колись подібна була модель, але була зовсім інша. Це подібна, але не така. Випускається в двох варіантах. G10 отаке сіро-голубе, сіро-блакитне і карбон. 3D обробка везде. Осьовий фірмовий, плюс шайба з титану. У сірому сіра, у карбона таке анодоване. Покриття, різниця, що в покритті. Stonewash покриття в G10 і таке Bead Blast, Sandblast, щось таке по-нашому у карбоні. Вони Pearly називають, не знаю, яка різниця. В іншому вони повністю ідентичні. Так, покажу на. Так, на рукояті у нас матеріал G10 або карбон, 3D обробка. Backspacer з того ж матеріалу десь на третину, четвертину. Протилежна сторона ідентична, плюс титанова кліпса анодована середньої жорсткості, клин по центру, у всьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається запойник, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж ідеальний. Замок Liner Lock, лайнер заходить повністю, запаса ще майже половина є. Лайнери облегшені. Вага ножа 150 грам, скажімо так, 150 грам в карбоні і 148 грам G10. Не знаю, різниця всього лише 2 грама. Будемо вважати, що це 150 грам. Баланс, який бачите, майже ідеальний, чуть-чуть зміщений. В хваті він такий величенький ножичок. В хваті зручний, любим хватом. Так, на лезі у нас сталь S35VN. Порошкова, гарна, хороша сталь. Спуски прямі, дуже високі. Ну, майже від обуха, плоскость дуже невелика і фальш теж така невеличка. Покриття, як бачите, в карбона, то там покриття зрозуміле одного, а тут Stonewash тільки на спусках і на фальші, так по плоскості сатін. Габарити, по обуху у нас 3,5, зведення в районі 0,5-0,55. Товщина рукояті 15,7 мм. Габарити зараз покажемо. 220 мм загальна довжина і довжина леза 94-95 мм. От така цікава новинка від Trivisa.
Виконання близьке до ідеалу. Рекомендую.